Курс ткання в майстерні Магди Дзвін має таку характерну особливість, що основну увагу ми звертаємо на відтворення автентичних речей. Це перше. А друге, ми працюємо на портативних ткацьких засобах, якщо можна так сказати. Іноді вони ще називаються доверстатним ткацтвом. Мається на увазі бердечко, качалка, рама для ткання. Тобто це такі пристрої, які будь-яка людина може взяти, перенести, вони не займають великого об'єму. От, наприклад, в мене в руках є качалка і пояс, який витканий на цій качалці. Це є автентичний покутський пояс. На рамі для ткання можна виконувати не тільки гобелени, курс якого в нас теж буде, але можна і виконувати буковинську тайстру. Це ескізи буковинської тайстри з пташками, яку ми адаптували до виконання на рамі. Взагалі тайстра є таким дуже цікавим аксесуаром в народному одязі, ну, тому що будь-яка жінка мусить мати якусь торбинку для своїх потрібних речей. Якщо на Східній Україні це був більше гаман, кишеня на пояс, то на заході України використовувались тайстри, бесаги, дзьобенки і так далі. І таким дуже цікавим варіантом тайстри килимової ми якраз і будемо зацікавлювати своїх учнів. Крім тайстри, в нас також запустився вже курс гобелену, де на основі нашого традиційного карпатського пейзажу будемо вивчати техніки гобеленові. Ткання тайстри є також дуже цікавим з тої точки зору, що виконувати будемо його на рамі і на бердечку будемо ткати пояс. Що стосується ткання на рамі. Дуже простий елементарний пристрій, жорстка рама. Головна вимога, щоб тут були міцні кути і рама не хилиталася в різні боки. Традиційно тут просто набивають цвяшки, ми закрутили шурупи і воно є набагато зручніше, не зачіпає, так скажемо, за одяг. Після деяких пристосувань, от я зараз ставлю лінійку на ребро, і в мене виходить підняті непарні нитки основи. В утворений зів прокладається нитка піткання.
І прибивається, можна навіть рукою. Взагалі-то гребінцем. Другу систему ниток піднімається, отак видно, утворюється зів, піднімається нав'язаними напівремізками. До речі, оцей кусочок витканий і наснована основа – це є робота нашої учениці за перше заняття. Відповідно, наступним етапом ми будемо ткати зворотню сторону тканої торбини тайстри. Після того, як витчуть зворотну сторону, трошки, як кажуть ткачі, наб'ють руку, можна буде братися до лицьової сторони з оцими нашими пташками. Взагалі, виготовлення тайстри на рамі, воно є дуже захопливим заняттям, і всі наші учениці були дуже задоволені тим курсом. І продовженням вже такої килимової роботи став курс гобелену на рамі. Початковий етап роботи – це теж підготовка рами до ткання, а далі ми будемо на основі ескізу підбирати свої кольори і на кожному фрагменті, отут, де зроблено такими от хвилями, тобто кожний фрагмент повинен виконуватися іншою технікою, що дасть можливість вивчити, ну, звичайно, не всі, далеко не всі, але, скажімо, основні ткацькі техніки, і буде можливість самому зробити власний гобелен, чи як його тепер називають, тапісерію. Винахід ткацького верстата прирівнюють до винаходу колеса і плуга. То важко уявити теперішню цивілізацію без тканини. Тканина була завжди і, надіємося, буде далі. І ще такий особливий шарм власноручного виготовлення, ну, будь-якої тканини, чи це буде пояс, чи це буде тайстра, чи це буде гобелен, чи це буде якийсь шарф. Крім такого відтворення традиції, якоїсь такої живописної краси цих народних речей, воно ще є і дуже тактильним мистецтвом. Взагалі ткацтво здавна було жіночим заняттям, тому що жінка впорядковує світ. Так, жінка наводить порядок всюди, де вона появляється. І, власне, от створення з оцього хаосу різних ниток, чогось структурованого, впорядкованого за власним задумом, це якраз і є такою основною думкою ткацтва.
Ткання на отаких ткацьких пристроях типу рами, качалки, бердечка називають доверстатним ткацтвом. І мушу сказати, що воно справді оправдує свою назву, але не тільки в історичному плані, а в тому плані, що багато наших учениць, попробувавши ткати на ткацьких пристроях, вже починають думати про придбання ткацького верстату. Тобто це справді виходить доверстатне ткацтво.